У читальному залі Обухівської центральної бібліотеки 25 травня зібралися школярі, бібліотекарі, очільники району і любителі друкованої літератури. Привід святковий. Цього дня до бібліотеки прибула нова література.
Сьогодні до бібліотеки прийшло 100 примірників, і я хочу сказати, що дійсно багато примірників таких, що у нас в районній бібліотеці їх не було, або ж в дуже малій кількості.
Деякі з отриманих книжок презентувалися присутнім у залі. З особливим захопленням працівники бібліотеки знайомили гостей з виданнями, яких раніше у районній бібліотеці не було. За 2011 рік це вже друге надходження книжок до бібліотеки. Опікується поповненням будинку книг районна влада.
Так що ми дійсно вдячні райдержадміністрації і районній раді за таку підтримку. І ми надіємося, що ми будемо так співпрацювати з ними, і вони нам будуть йти на зустріч.
Дуже приємно, коли приходиш в бібліотеку, і тут завжди є читачі. І мені б дуже хотілося, щоб така традиція, яка започаткована Ігорем Олексійовичем, районною радою, продовжувалась досить тривалий час. І щоб наша бібліотека заповнювалась новою літературою, новою художньою літературою, науковою, документальною.
З новеньких є й художні видання, є й наукові, документальні, а також дитяча література українською і російською мовами.
Екземплярність є декілька, так по декілька екземплярів, так як Тітова, там іще є лірика. От. А так в основному по одному екземпляру.
До речі, літературу підбирали не на замовлення бібліотеки, а на розсуд районної ради.
Вони самі підбирали літературу, самі нам передали, от, і ми вдячні їм <laughs> за це.
Ігор Рафальський, голова Обухівської РДА, пообіцяв, що поповнення районної бібліотеки не буде зупинено і до читачів району будуть надалі надходити книжкові новинки. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».